Всім привіт! Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. І сьогоднішнє відео буде це розпаковка з H and M дитячих товарів, тобто дитячої одежі. І я хочу вам показати, з вами поділитися, що ми купили нашому сину. Покажемо?
Так.
Добре. З чого почнемо? Та-дам! Це були якісь прям шалені знижки. Ми купували через сайт, там були до сімдесяти відсотків знижки, і плюс ще додатково так вийшло, що двадцять відсотків на весь чек. І перше, це така от футболочка боді. А ну йде. Це вісімдесят шостий розмір, <laughs> але я вже бачу, у нас дитині два роки, два роки і тиждень. І вісімдесят шостий йому поки що ще великуватий. Але, кажуть, велике не маленьке. вісімдесят шостий, дванадцять-вісімнадцять місяців на хвилиночку. А воно так. О, давай подивимося, що це. Це в нас кипуля. Кипуля. Джинсова, так? Ось така от. А ну йди сюди, синок. А ну дай поміряємо. Ой, а вона мала. Вона мала. Хоча це один-два роки і вісімдесят шість дев'яносто другий розмір, але вона мала. Прикинь. Ми її купили за двадцять, за двадцять дві, здається, крони, тобто за три євро. Але вона маленька. Шортики. Шортиків багато не буває. Не? Давай подивимося, що ж це тут у нас за шортики. Це набір. Одні, одні отакі от. Це все бавовняні шортики, синенькі, просто звичайні, вдома бігати. Це також вісімдесят шостий розмір і отакі от собачка. Це. Тобі подобається це? Що вже наступне береш? Що це? Що це? Що це? Та-дам! Це ще одні шортики. Як я кажу, що шортиків багато не буває. Сіренькі отакі от. Це також вісімдесят шостий розмір, дванадцять-вісімнадцять місяців. О, а цю футболку вибрав у нас татусь. Це дев'яносто другий розмір, вона трошки великувата на цьому. Але я знову кажу, що велике це не маленьке. Ну, прикольно. Є?
М.
Ану, ану дай на, на, накину на тебе. О, перша насовська футболка. Да? Клас? Колір тобі підходить. Давай. Давай подивимося. Цей костюм якийсь супер трендовий, в магазинах його дуже багато. Знову ж таки, не знаю, як в магазині, але на сайті було зі знижкою. Це знову отакі от блакитні шортики. Але це дев'яносто другий розмір. І футболочка. А я чому, в принципі, брала дев'яносто другий розмір. дев'яносто другий це півтора-два роки нашій дитині, як я вже говорила, що два роки. Ну, яка в тебе вісімдесят шість, так? Оце, до речі, дев'яносто друга. На хвилиночку.
Меме.
Да, зараз. Як тобі? Подобається? Татусь, тобі подобається?
Гарно.
Прикольно. Да? Так, хочеш ось це дістати, так?
Меме.
Хочеш поміряти? Давай, зараз покажемо. Примірочка не вдалась. Ти не захотів переодягатися. Спочатку, типу, так, а потім ні. З характером. Весь в татуся. Покажемо, що тут? Давай. Чому ти не захотів приміряти? Тут у нас вісімдесят шостий розмір, така от футболочка сіренька. З ведмедиком. О, прикольно, до речі. Якраз на тебе. Клас, ну покажись. Клас? Подобається? І до них отакі шортики, почекай. Отакі от шортики. Клас! Да? Тато? Як тобі? Просто, просто прикольно.
Ну, прикольно, да, простенько, ну.
І мені дуже подобається, що ці шортики тоненькі, тому що в чому ось є, є шортики, це теж, також H and M, але вони не тоненькі. А от ці прям літні-літні, дуже класні. Особливо, якщо там підійде трішечки, тебе ж не видно. Особливо, якщо там привчати до горщика, то це дуже класно. Плюс і не жарко. Тим паче ці всі також. Цих, наприклад, можна спати. Якщо там хтось за те, щоб дитина дуже класно виглядала, то тих можна спати, а цих вже ходити тут стильовано. Тема. А не всякі там собачки і все таке. Нічого міряти не хочеш?
Оце ось схожі із синіми. Але все одно не такі. Такі от. А за кепочку дуже-дуже шкода. Я чомусь думала, що вона чудово йому підійде. Тьома, йди сюди. Іди сюди. А ну дай ще раз поміряю. Іди сюди, іди сюди. Тьома. Ти куди двигаєшся? Ну, на жаль. На жаль. Тьома, Тьом, не двигай, не двигай. Точно нічого не поміряємо? А шортики хочеш поміряти? Що? Поміряємо шортики? Хочеш я ці поміряємо? Ну, в принципі, шортики можна не міряти, шортики і так зрозуміло, що вони всі е, на резиночки зав'язуються. Що сьогодні? Ні, не, ви, не вимикай. Тому шор, шортами от я реально всіма десь задоволена. А футболки деякі великуваті. Хоча дев'яносто другий розмір, а все дев'яносто другий розмір також. Це також H and M, та, синуль? Я? Так, H and M, ну, дев'яносто другий. Тьома! Дай. Так що така от розпаковочка в нас вийшла. На жаль, примірка не вийде, тому що цей хлопчик не хоче приміряти одяг, так? Це при тому, що я футболку йому зняла, футболку зняла, а вдягати він не захотів.
Мама.
Що? Так що це такі справи? Що будемо робити із кепкою, я навіть не знаю. Що будемо робити з кепкою?
Ну, відвоз треба буде. А що ти зробиш?
Я?
Для чого вона нам?
Тепер ми маємо такі от сіренькі, тоненькі, вісімдесят, що, до, да, вісімдесят шостий, вісімдесят шостий, ці з карманцями, з кишенями точніше. Такі от блакитні, звичайні, з собачками, синенькі і, і блакитні. Блакитні дев'яносто другий. Супер! Чудово! У нас літо тільки починається, тому це чудовий варіант літнього одягу. Футболочки трішечки деякі великуваті. Єдина, яка підійде зараз, це оця от сіра.
Всі інші то вже будуть на потім. Але добре, що в нас з футболками все окей, і от якраз футболок нам, в принципі, вистачало. Але так як дитина зараз дуже вимазується, то хотілося б більше. Зараз вже не просто е, складно щось зняти, особливо там, що він приміряв, наприклад, цей одяг, це було раніше. Але й загалом знімати відео, тому що після того, як я е, зняла огляд, да, розпаковку, Тьома просто не хотів відпускати телефон, він хотів знімати далі, е, щось дивитися в камеру і все таке. Ну, не без цього. Я ще вийшла полити квіти, хоч завтра передають дощ, але в мене є такі квіти, де дощ просто-напросто не дістає їх. Деякі горщикові, деякі не горщикові. Під вікном, наприклад, у мене частина, там, де дев'яносто випадків, коли йде навіть дуже сильний дощ, дощ туди просто не потрапляє. Тому приходиться там поливати, і тим паче там така досить суха земля, дуже швидко впитується і квіти потребують води. Тому вийшла пополивати, але дивлюся, вже так заходить. Сьогодні вночі обіцяють дощ і <laughs> як би це дивно не звучало, але я йому дуже рада, особливо коли є квіти, які треба поливати, і вони вже потребують цього. Буде дощ. <laughs> Це дуже круто, це дуже класно. Але так як дощ почнеться ще вночі, то треба не забути забрати подушку. Ми завтра не будемо виходити гуляти, на жаль. Єдине, що от, стосовно одягу, що обов'язково треба буде подивитися і придбати, це резинові чобітки Тьомі, тому що в нас є, але вони вже маленькі і треба придбати нові. У мене то є, а в нього немає, тому що я не проти виводити Тьому гуляти, коли буде іти дощ, похлюпати, знаєте, в водички. Тому в цьому місяці ще така задача – це знайти йому і резинові чобітки, так, щоб вони підходили. Але треба виставляти на продаж ще й старі чобітки, і не тільки чобітки. Але завтра під час дощу хочу зробити огляд якраз наших рослинок, тому хто, ці, хто кого цікавить ця тема, очікуйте, обов'язково буде огляд. Покажу, розкажу, поділюсь, дуже хочеться поділитися насправді. Так що буду йти зараз готувати вечерю, будемо вже вечеряти. Вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Буду дуже вдячна за підтримку, вподобайку, коментар і підписку на наш канал. Бажаю вам всього найкращого і всім пока-пока!